Якщо пройти сьогодні між Повітрофлотським проспектом, Чоколівським бульваром та вулицею Авіаконструктора Антонова, важко уявити, що всередині двадцятого століття тут розташовувалось майже ідеальне маленьке місто в місті – селище першого травня, яка нині вкрита багатоповерхівками, магазинами, залізничним універмагом і прибудинковими парковками. Колись було окремим світом із власною філософією життя, архітектурною естетикою і навіть духом співпраці, адже будували його самі мешканці. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятих роках у цьому трикутнику між магістралями виростає селище робітників-залізничників кооперативу імені першого травня. Воно стало відповіддю на житлову кризу, але й проявом соціального ідеалізму. Робітники самі брали участь у зведенні будинків, залучали родини, оформлювали кредити.